Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати швидкі біляші без заморочок. Якщо гості раптом на порозі, чи захотілося щось таке смачненьке, я готую тут же біляші. Що для цього нам треба? Майже нічого. Жменька фаршу і склянка кефіру. Такі біляші дуже смакують із супом, або з чаєм, чи з кавою, а можна й просто так їсти. Беру 2 чашки борошна. До борошна додаю пів чайної ложки соди, перемішую борошно з содою, а також додаю трохи солі, десь трошки менше, ніж чайна ложка. І теж борошно перемішую. До борошна додаю чашку теплого кефіру. У мене кисляк з домашнього молока, це ще краще. Тісто спочатку вимішую ложкою, а потім руками. За необхідності додаю борошно. У мене десь пішло третина чашки борошна ще. Тісто не забивайте борошном, воно повинно бути таке живе, навіть трошки липнути до рук, нічого страшного. Потім, коли будемо виробляти біляши, трошки будемо додавати борошна, підпилювати поверхню, на якій будемо виробляти біляші, і все буде нормально. Ось таке приємне, м'яке тісто в мене вийшло. Я його відставляю в сторону, накриваю, а сама зараз займуся фаршем. До фаршу додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю, а також неповну чайну ложечку солі. Перемішую все, пробуйте за своїм смаком. А також буду натирати цибулю на дрібну тертушку. Фарш можна взяти будь-який, який у вас є, але краще, якщо це буде асорті. Все перемішую і дивлюся, якщо фарш дуже густий, додаю трошки холодної води. У мене фарш нормальний. Фарш у мене десь грам 300, не більше. Все готово для біляшів. Буду виробляти. Тісто я не розкачую, а от прямо так ножиком відрізаю шматочок і обвалюю в борошні. Прямо в руках розпліскую таку оладку, а в центр кладу чайну ложку фаршу. Защіплюю края біляша, щоб всередині була дірочка. Розпліскую в руках, щоб біляш такий був плоский.
Біляші викладаю дірочкою вниз на розігріту з олією сковорідку. Олії багато не наливаю. Біляші підсмажую на одній стороні, перевертаю і також підсмажую з іншої сторони. Біляші посмажила, 17 штук у мене вийшло. Ну що, будемо пробувати. Отакі вони красиві, рум'яні, смачні, дуже смачні. Соковите м'ясо всередині, не сире, і тісто не сире, м'якеньке. Це дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Готуйте разом зі мною. Заходьте на мій канал. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!